Я рахую, що доволі непогано. Ну, це діти обично таким бавляться, тому як варіант комусь от на заміточку, як зробити брелочок. Так, друзі, привіт! Сьогодні покажу вам, як можна зробити брелок з хвостика кроликів. Коли ви робите забій, лишити оцей хвостик відрізати, так? Положити його десь. Я ложу обично під шиферинку, отак, да? Там сонце дуже сильно палить. Він підсихає швидко, там за декілька днів. От, і тоді вже хрящ такий твердий стає. Такий він вигляд має, бачите, біленький хвостик кролика, бачите, він такий ніби тверденький. От. Значить, от зробив я одненького по просьбі <laughs> жінки, я не дуже там цим займаюсь, але як лайфхак вам, як робити брелки, отакі, бачите, це діткам цікаво, там, або хтось десь там собі чіпляє, да? От дивіться, із полтавського срібла такі, да? Має отакий от брелочок. Прикольний, да? Легенький доволі, ну, такі прям. <laughs> Дивіться, нам потрібно буде купити отакі брелочки. Я бачу, купили там, не знаю, скільки вони коштують. От, оце я знімаю, оце сердечко повністю, да? Тобто лишаю цепочку, там чотири звіна чи п'ять. І тоді, е, що роблю? Покажу вам чуть-чуть, як його зробити. Можливо, там хтось робить по-іншому, є якесь мікросвердло, там одиничка чи півтора, і можна просвердлити у хвостику отут хрящик, бачите, є. От. Ну, видно вам, да? Тверденький. Тому його можна так просвердлити, щоб завести е, це є, чуть-чуть е, кільце маленьке оце. Але я робив по-простому, взяв маленький цвях, от, е, десь півтора міліметра, і легенько пробив там, відступив чотири-п'ять міліметрів. От. І доволі, я вам хочу сказати, прикольно получилося. Тому зараз покажу вам, як роблю. Значить, що нам понадобиться, естественно, сам хвостик. Бачите, він уже підсох, я його чуть порівняв. Отут, щоб він такий твердий був, коли висох. От. Це біленький буде ще один. Значить, відступаємо міліметрів три-чотири і пробиваємо гвіздочком. Значить, гвоздик звичайний цвях, ну цвях, гвоздик. Отакий от. І оце, бачите, звичайний брелочок. <clears throat> Я його беру, розгинаю тут. Тут такий твердіший цей іде. Тако треба чуть гвоздиком заважити і попробувати.
Відважити. Так максимально. Оце перше кільце. Бачите, я зняв. Воно тонше, оце грубше, бачите, і воно більше ніби. Тому це нам не потрібно поки. Так, пробуємо пробивати, як воно вийде. Значить, я відступаю посередині хряща, щоб воно трималось. І просто гвоздиком, молоточком. Отак от. Ну, тобто, десь, бачите, міліметра два-три отак відступив, щоб нормально завести було. От. Ну, щоб він не вирвався з часом, потім, ну, якби на це не відірвався. Значить, беремо це одне кільце, бачите, і заводимо сюди от в отвір. Треба плоскогубчики. Плоскогубчиками класно заводити. Отак от. Бачите, виводимо. Отак от. Отак от, бачите, виходить ніби. І вдягаємо тоді саме кільце з цепочкою. Отак от. І підгинаємо назад. О. Рівняємо максимально. Ну, мені незручно знімати вам і показувати, але його треба так максимально порівняти. Ну от і все.
Ну от і все, бачите. Порівняли. Ну, це пушок чуть підніметься назад. Максимально. Що вигляд мав. І отакий от вигляд. Тобто, оце чуть можна порівняти хрящика, щоб він не так виглядав. Чуть обрізати оцей, що висить. О! Отак воно, бачите, виглядає. Цей темніше, менш замітний. Ну, цей світліше теж. Отак от підніметься чуть ворс. І буде такий теж прикольний. Дивіться. <laughs> Ну, не знаю, по-іншому, можливо, ще хтось якось робить, але я рахую, що доволі непогано. Ну, це діти обично таким бавляться, тому як варіант комусь от на заміточку, як зробити брелочки, тобто купити готові і просто зняти оці кільця з цепочкою. Тому, друзі, отакі от, бачите, брелочки можете зробити своїм діткам. Не знаю, це бізнес, звісно, таке собі затея, це важко назвати. Але якщо порахувати, що, наприклад, там брелок самий простий, щоб кільце оце купити, готове, да? Можливо, вони окремо продаються, то чому б і ні? Якщо хвостика там за гривню п'ятдесят продавати, ну то це теж якби якийсь такий міні-бізнес, да? Ну, тобто, якщо є час, ви можете висушити, от, зробити стать і комусь продати, там, не знаю, O L X, Facebook. Ви тільки покажіть, дітвора як уміти, то я вам говорю, ви задовбетеся їх продавати. Да, понятно, якщо ви дорого оціните, там не будуть брати. От. Але створити якусь ціну і, скажімо так, його тут не так довго з ним бавитись, ви бачили. От. Я думаю, що можна так само комусь і продати. Тому ставте лайк, кому сподобалось. Всім пока.